Ну що ж, картина вимальовується вже. Вже зафіксували декілька кріплень тут, тут. Але подивіться, яка краса, яке гарне та файне небо. Краса. Оце придбав будматеріали. Будемо будувати веранду та каналізацію. Тут на краю будинку дуже холодно, тому тут буде веранда. Вирубуємо зараз, підготовлюємо під це місце. І оце вся площина буде під навісом повністю. Ось нові кутники придбали, але вони трошки ржаві, тому їх почистимо. Техніку безпеки та одягаємо маску. Дочистив останній кутник, щітка вироботилась на всі 100%. Перчатки то пофарбуємо, а маска, бачите, яка була чистою, стала новенькою грязною. Все, кутники почищені та готові до фарбування. Швидко сохнуча ґрунт емаль і фарбуємо кутники. Фарбуємо разом всі, щоб менш переміщатись і швидше пофарбувати. Пофарбовані і сохнуть. Оце кутник треба закопати та зафіксувати на цю бетонну плиту. І так от три штуки отуда от удаль. Викопав ямку десь приблизно 70 см. По рівню воно добре. Отак от по рівню теж добре. Ну, будемо потім рівняти і заливати бетоном. А тепер за допомогою лопати копаємо іншу яму. І якщо не копається, то нам допоможе оцей карандашик, який ми зробили самостійно. Підготував кутники, обварив їх трошки знизу, щоб вони міцніше сиділи у землі. Зробив отакий інструмент. Тут у нас кутник, відстань 1,40 м, це розмір нашої веранди. І обмотав плівкою, щоб не вимазувати скотчем. Це отак от будемо виставляти кутник сюди і от сюди. Під кутом 90 градусів. І щоб у нас всі кутники було рівно у цементі. Вирівняли всі стовпчики по висоті. Зараз по рівню будемо рівняти окремо. А тепер приготуємо розчин із цементу та мачки. Мачка — це таке Собі пісок та каміння. У співвідношенні одна часть цемента на 4 частини мачки. Не хочу вимазувати тачку у цемент, тому у цей таз буду набирати мачку та цемент. Тепер будемо додавати обережно води і перемішувати. Отака у нас гущина виходить, і заливаємо це у ямки. Стих розчин, 4 стовпчика зацементувались і стоять. І виходить ось така картинка. Рівно стоїть стовпчик і будемо далі монтувати веранду. Це отут от трошки нижче йде. Будемо підлогу робити. І так, для єднання з оцим кутником треба до будинку закріпити оцей кутник, але від сайдингу до дошки і до брусу 7 см. Тому будемо щось думати. Від сайдингу зовні до брусу, куди нам треба зафіксувати 7 см, тому будемо вскривати сайдинг та кріпити додатковий брус. Щоб з'ясувати, під яким кутом закріпляти на цей кутник маленький кутник, скористаємось васервагою або рівнем з градусами і міряємо. Ага, отак от у нас приблизно буде воно кріпитись. І з'ясуємо, що це 20 градусів потрібно зробити уклін. Просверлили дірочки і фіксуємо болтами, щоб з'єднати оцю поверхню брусом. Задощило, тому на всяк випадок накрив кульочками, щоб не намокло. Отвір зроблений, тепер будемо монтувати туди брусок. Всі бруси прикріплені, це буде кріплення, і зараз кутники будемо кріпити на оці довгі шурупи. Два шурупа, це буде триматись. Оці бруси для віранди пофарбували і най собі сохнуть. Тепер за цих трьох трьохметрових рейок будемо робити одну 7-метрову рейку, щоб причепити його ось на ці кутники. Отакий довгий брус має. Тут з'єднання таке посередині, щоб було міцніше, бо тут довжина, бачите, яка підухил буде ось так от. Є фіксація на великий шуруп, зараз покажу як, і там вже зафіксував. Оце ось тут, отак от воно зафіксовано, і треба силіконову змазку використовувати, бо воно інакше не лізе. То таке буде фіксація аж туди до того краю. Кабель від насосу дуже провисає, тому взяв металевий тросик і зараз закріпимо на оцей трос сталевий оцинкований, на оцей край.
Оце електрика до насосу. Тепер у нас на тросику. Два шуруповерта, оці планки металеві. І виходить така міцна конструкція, щоб зробити один брус, от, на який буде кріпитися остальні бруси. Оце довжина порядка 7 метрів. І зараз будемо кріпити оці бруси, щоб на них зафіксувати полікарбонат. Васервага показує все добре. Вже під вечір прикидуємо. Ось отак от картина приблизно буде, але тут ще будуть додаткові перекладини. Це я просто приміряв, як воно буде виглядати. Ну, начебто добре поки що. Продовжуємо далі крутити. Полікарбонат до брусу прикручуємо ось такими саморізами. І оце спеціальна з магнітом насадка, щоб прикручувати шуруповертом. Все добре. Подобайку. Закрутили, вже щось вимальовується. Вже якийсь дах є. Тут дах трошки підрівняв, оце порізали, щоб зробити кромку оцієї рейки, і буде все рівно та красиво. Зараз будемо прикручувати, поки фарба підсохне, а потім буду прикручувати. Знову до ночі дочухались, але виглядає ось так. Тепер все рівно, кут зроблений і все добре та рівненько. Вже холоди і йдуть морози, наближаються.